Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і знову хочу поговорити про, вірніше, зробити розклад на Романа Червінського. Можливо, ви і бачили, що його дружина дала, ну, відеоролик був такий на декілька хвилин, звернення до президента. Ось, у мене навіть таке враження було, що вона ледве стримує сльози. Давайте подивимося, чи дивився наш президент цей ролик, це звернення до нього і його реакція. А його таке не цікавить. А його не цікавить це. Його це не цікавить. Дивіться. Вже він, він приніс його в жертву. Він для нього пішка, щоб ви розуміли. Що цікавить нашого президента, ви і так всі все знаєте. От ви і все знаєте. Гроші, гроші і ще раз гроші. Як вкладати, як зберегти, як накопичити, як, як, як король і королева – це самі вищі а, у придворних картах ці саме грошові. І одна, і друга. А це, це його не цікавить. Його цікавить тільки ось гроші. Хотите верьте, хотите нет. І так, чи буде якась реакція взагалі на звернення дружини від Романа Червінського? Ви знаєте, от людська буде, от у людей буде. Уже, в принципі, я скажу, що я бачу тут людську. От простих людей буде, а нашої верхівки абсолютно ніякої реакції. Чим далі втопити це в болото і зам'яти, і силою затоптати. Навіть, дивіться, ніяких наразі бажано не мітингів, не протестів, нічого такого, тому що буде сила примінена. Ось. І так, як почуває себе пан Роман, полковник, здається, Червінський, як він себе наразі почуває? Так, він один, але він знає, що е, Він готовий, до речі, боротися, якби його випустили. Готова людина боротися. І людина, е, я тут не бачу таких емоцій, знаєте, навпаки, людина в рівновазі. От, до речі, що я бачу, людина в рівновазі, повна енергії, повна е, боротися далі з владою. Ось. І навіть, що вона одна наразі, так, він не один. Ось що я бачу. Якось так. Ось. І так, чи будуть е, надалі якісь результати, що чекає на бли... ближче майбутнє, давайте так. Що чекає? Чи змінилася трохи справа? Чи просвітліли? Ви знаєте, ті, хто просвітлів, їх зразу задавили. Ось. Але мені так бачиться, ну, його я не бачу, що його швидко випустять. Ні, поки що ще буде. Буде ще. Не показують карти, що його найближчим. Але є багато людей, які, ну, як сказати, прокинулися, які бачать е, справжню справу, які бачать, що людину, ну, талант зажив'йо заривають. От якось так. Гроблять талант. Ось якось так. Так, це реакція нашого, як ви його називаєте, красиво. Ось якось так, мої дорогенькі. Не бачу, що наразі є якісь зрухи, але тут є два виходи. Тут є в нього якісь два виходи. Як, як, мені здається, що йому будуть щось пропонувати. Ось щось йому запропонують, що я не буду зараз розкривати. Ось, але я бачу, тут йому пропозицію якусь дають. Або зігниєш до кінця днів, або інша влада тебе звільнить. Ось, або якісь, щось йому будуть пропонувати. Тут у нього буде розвилочка. Розвилочка. А, можливо, відмовитися від якихось фактів, або ще щось, щось таке. Ну, почекаємо, побачимо. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за вашу підтримку, просунення, просування українського контенту. Бережіть себе, мої любі. І слава нашим героям, і слава Україні, і разом до перемоги, мої любі.